Фестиваль дитячого триатлону відбувся в Одесі дев'ятнадцятого та двадцятого вересня. У перший день юні спортсмени зібрались у басейні фітнес-клубу «SortLife», де пройшли змагання з плавання. У неділю відбулись велосипедні перегони по вулиці Піонерській та забіги по алеям парку Перемоги. Загалом одеська триатлонна осінь складалася з трьох окремих змагань. Найголовнішим з них був фінальний етап дитячої триатлонної ліги України, компанію якому склали відкриті чемпіонати Одеської області для дітей молодших за дві тисячі сьомий рік народження і кадетів та молодших юнаків.
Очень приятно, что одесская традиция проводить не только детский триатлон, а у нас также самое принимают участие уже самые младшие группы, это дети возрастом две тысячи восьмого года рождения, две тысячи седьмого года рождения. И очень приятно, что эти дети уже показывают хорошие результаты в плавании и в беге. Также у нас после малышей стартует детская триатлонная лига, которая включает в себя четыре возрастные группы. Это дети девяти-десяти лет и одиннадцати-двенадцати, которые соревнуются уже с велосипедом и бегом. И у нас опять же еще уже по традиции дети, выходцы из детской триатлонной лиги, мы берем их на контроль, когда они уже заканчивают выступать в двенадцатилетнем возрасте. Это группа кадетов, переходящие в младшие юноши. И также сегодня и завтра будет проходить чемпионат Одесской области открытый, куда приедут очень много спортсменов из разных городов Украины, и они смогут бороться за звание одесского чемпиона.
Ну, понятно, что такие соревнования организовать непросто, вот и бассейн, и нужно перекрыть, завтра будет движение, то есть кто оказал помощь?
Ну, скажем, помощь в проведении соревнований на сегодняшний день городской совет оказывает по своей, по своей части, то есть это обеспечение правопорядка, обеспечение перекрытия дороги на улице Пионерской, которая будет завтра велогонка. Также самое хочется спасибо сказать Спортлайфу, который сегодня принимает нас. Это уже второй раз, когда они дают нам возможность проводить здесь мероприятие детской триатлонной лиги. Ну и, в принципе, Одесская областная федерация триатлона на себя взяла эту ношу и проведение мероприятий, и детская триатлонная лига, и младшие юноши, которых мы также само поддерживаем в проведении соревнований.
Загалом участь у змаганнях з триатлону та акватлону взяли близько ста сорока юних спортсменів з Одеси, Києва, Львову, Полтави, Житомиру, Дніпропетровську, Черкас, Запоріжжя. Найменші діти змагалися тільки у двох дисциплінах – плаванні та бігу. Дистанції у них також були коротші, ніж у більш дорослих – п'ятдесят метрів плавання та двісті метрів бігу. Учасники дитячої триатлонної ліги у вікових категоріях дві тисячі п'ятого та дві тисячі четвертого років народження, згідно з регламентом, також обійшлися без велоперегонів, але у басейні вони долали вже сто метрів та бігли чотириста. Спортсмени дві тисячі третього Та дві тисячі другого років народження долали повноцінну триатлонну дистанцію, яка складалася з плавання на двісті метрів, велозаїздів на чотири кілометри та бігу на один кілометр. Кадети та молодші юнаки плавали триста метрів, долали вісім кілометрів на велосипеді та два кілометри бігом. Втім, перегони та забіги відбулись вже на другий день у районі площі десятого квітня. Саме у неділю пройшло й урочисте відкриття змагань, після чого найменші, які ще не доросли до велоперегонів, відправилися на забіги до парку Перемоги. Спочатку бігли семи- та восьмирічні учасники відкритої першості Одеської області. За ними взяли старт дівчата та хлопці віком десять та одинадцять років, які змагалися у залік дитячої триатлонної ліги України. І нарешті настало найцікавіше. Дівчата та юнаки дві тисячі третього та дві тисячі другого років народження осідлали велосипеди та відправилися на триатлонну дистанцію. По завершенні велосипедної частини учасники залишали своїх коней, переодягалися у транзитній зоні та вирушали до бігових етапів. Завершали програму змагань кадети, юнаки та дівчата двохтисячного — дві тисячі першого років народження. Далі розпочались складні підрахунки суддівської колегії, яка мала не тільки визначити переможців одеського етапу, а ще й підбити загальні підсумки дитячої триатлонної ліги України по кожній віковій категорії та у командному заліку. Переможцем дитячої триатлонної ліги України дві тисячі п'ятнадцятого року у віковій категорії дві тисячі п'ятого року народження стали одесити Поліна Безродна та Андрій Чеботарьов. Серед хлопців у віковій категорії дві тисячі четвертого року народження перемогу святкував одесит Денис Захарченко.
Все хорошо прошло, я занял первое место за все этапы. Ну, сегодня именно на это соревнование тоже занял первое место. Еще участвовал за третий год. Ну, я не попал на пьедестал, но ничего. В следующем году у меня будет велосипед, а в этом году у меня только бег с плаванием. Ну, а так все отлично, организация хорошая, и мне все очень понравилось.
Ще один одесит Влад П'ясецький виграв змагання дитячої триатлонної ліги у віковій категорії дві тисячі третього року народження.
Ну, хорошо все было, отлично. Проходилось очень легко, ну, бежать было сложно чуть-чуть.
В целом погода, организация, как тебе все? А то, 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 что два дня, ничего не страшно?
Не, ничего. Организация очень хорошая, и погода отличная, нету дождя, хорошо, не холодно, тепло.
Подвійний успіх випав на долю представниці одеського триатлону Олександри Заровної, яка зуміла виграти триатлонну лігу України у двох вікових категоріях одночасно – дві тисячі третього та дві тисячі четвертого років народження.
Мне очень понравились соревнования и все, ну, вся вот, вот эта подготовка. Еще, ну, и за счет чего я победила, ну, я долго тренировалась, Как бы иногда проигрывала, иногда выигрывала. Ну и вот так вот, как бы.
А какой из трех видов у тебя лучше всего получается?
Плавание. Больше.
Ты, ты стараешься создать в плавании, наверное, задел, да?
Да. Ну, еще хочу попытаться э, бег подтянуть с вело.
У віковій категорії дві тисячі другого року народження перемогу святкували Марта Покотило з Житомиру та Василь Вінницький зі Львову. У всеукраїнському рейтингу серед кадетів двохтисячного — дві тисячі першого років народження переможцями стали одесити Кирило Новіков у юнаків та серед дівчат Орина Бабіч дві тисячі третього року народження, яка впевнено перемагає своїх більш дорослих подруг.
Меня постоянно ставят соревноваться со старшими, потому что я показываю довольно хорошие результаты и много тренируюсь, и поэтому <laughs> я со старшими.
Ну, я так понял, что в своем возрасте тебе соперников в детской лиге нет.
Да, нету.
Э, Ну, вчера на плавании ты там очень большой отрыв сделала. У тебя плавание – это ударный вид.
Ну, я просто занимаюсь плаванием с трех лет, и, наверное, из-за этого у меня больше в нем получается.
Как тебе в целом понравились соревнования?
Соревнования приятно, что п- проходят э, в Одессе именно, и как бы мы довольно готовились к этим соревнованиям, и одесситы показали хороший результат.
Кращим тренером дитячої триатлонної ліги України дві тисячі п'ятнадцятого року визнали Ніну Бажанову з одеської фітнес-системи «Вища ліга».
Сегодня последний день наших соревнований, сегодня последний этап детской триатлонной лиги Украины. Спортсмены начинали в Одессе зимой и заканчивают свой спортивный год. Именно в Одессе мы подводим итоги. Соревнования, вы видите, что с каждым годом становится все больше детей, расширяется география, становится больше спортсменов, которые хотят побеждать. И самое главное, что те дети, которые участвуют в соревнованиях, они проникаются духом соревнований, а э, все организации, которые нам помогают, они меньше ставят препонов. Э, после официального открытия приходил мэр города и сказал, что он с удовольствием, как спортсмен, как одессит, сделает все, чтобы триатлон развивался, чтобы мы все-таки попробовали в Одессе сделать соревнования с выходом из воды. И соревнования прошли в связке. Это выход из воды, велосипедная гонка и беговой сегмент, что, чтобы соревнования были и так они красивые, чтобы они совсем приобрели уже тот вид, который они должны приобретать как соревнования по триатлону.
Как вы оцениваете выступление одесситов?
Одесситы, как всегда, начиная с первого этапа, э, задав тон в этих соревнованиях, они практически во всех возрастных категориях, во всех видах э, одесситы выиграли буквально в одном возрасте. Одесситы э, не победили, а стали призерами. Я думаю, что мы будем продолжать на том же уровне, потому что э, уже кроме спортивного клуба «Форма», кроме э, спортивного клуба «Многоборец», уже Академия спорта начала культивировать триатлон. Я думаю, детей будет становиться все больше и больше.
Наостанок були відзначені призери Дитячої триатлонної ліги України дві тисячі п'ятнадцятого року у командному заліку. Третє місце посіла команда Житомирської області, на другому – представники Львівської області. А переможцем Дитячої триатлонної ліги України стала команда Федерації триатлону Одеської області.